Повернути мільйони гривень за неякісний ремонт дороги. На Кіровоградщині громада судиться з підрядником, який зробив 300 метрів покриття в центрі селища. Які порушення будівельних норм виявили та чи вдасться повернути гроші, Юлія Бабак дізнавалася.
Життя в Устинівці, як і в будь-якому селищі, вирує переважно в центрі.
Поряд у нас лікарня, первинка і вторинка, аптека, магазини, відділ освіти, центр зайнятості, територіальний центр обслуговування громадян, податкова інспекція. Тут усе все в нас.
Та понад 10 років дорога в центрі селища була вщент розбитою.
Ями були аж туди до тої роботи.
Дуже великі. І там біля школи там же ж не можна було проїхати.
Була розбита геть, зовсім розбита.
3 роки тому половину цієї дороги відремонтували. Згодом в місцевому бюджеті знайшли гроші й на решту. Оголосили тендер і уклали договір з підрядником з Кропивницького, що запропонував найнижчу вартість. 300 метрів центральної проїзної частини в Устинівці відремонтували рік тому за 2,5 мільйони гривень. Але згодом у прокуратури до підрядника виникли питання. Мільйонні тендери в невеличких громадах на особливому контролі, каже прокурорка, тож і ця закупівля не стала виключенням.
Було відібрано зразки асфальтобетонного покриття, проведено будівельно-технічну експертизу і встановлено, що дійсно підрядником частину робіт взагалі не проведено, хоча в актах виконаних будівельних робіт зазначено, що ці роботи були проведені, і частину робіт виконано неякісно, так як асфальтобетонне покриття не відповідало вимогам державних будівельних норм.
Ну, якщо по договорним, скажімо так, і по законодавству капітальний ремонт має гарантію 10 років, то, ну, ця дорога може не витримати гарантійний срок.
Тож звернулися до суду, аби отримати компенсацію. Суд постановив повернути в бюджет громади 1 600 000 гривень.
Для нас це дуже важливо, адже ми за ці гроші, по-перше, зможемо покласти ще, поремонтувати частину дороги, а по-друге, це навчить в подальшому не допускати таких, ну, недобросовісного виконання ремонтних робіт дороги.
Представник підрядної організації телефоном повідомив, з рішенням суду не погоджується, гроші не планує повертати, готує апеляцію, після якої вже і пообіцяв прокоментувати інцидент на камеру. В прокуратурі ж запевнили, позицію свою відстоюватимуть і в апеляційному суді, а після вступу рішення в законну силу за підрядника візьметься виконавча служба.
Це, зокрема, і накладення арешту на рахунки, і накладення арешту на майно, і стягнення тих коштів, які наявні на банківських рахунках.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.